Вітаю, друзі! У Варшаві зґвалтували українку, але подробиці вас шокують. Цей інцидент, де в центрі Варшави на очах у перехожих жорстко зґвалтували українку, є просто шокуючим і неприпустимим. За даними польських журналістів, нападник стежив за дівчиною. Жертвою, до речі, нападника стала молода українка віком близько двадцяти років. Вона поверталася вранці до своєї квартири, де він зловив її і, погрожуючи ножем, зробив страшні речі. Зґвалтовану дівчину злочинець залишив на сходах перед воротами і пішов, а її речі розкидав по всій вулиці. На жаль, під час цього жахливого нападу більшість перехожих проходила просто мимо і не надавала допомогу жертві, навіть ніхто з них не, допо... не подзвонив в поліцію. Щасливо, що охоронець, який працював в сусідній будівлі, помітив жертву і просто негайно викликав поліцію та швидку допомогу. Злочинець, до речі, був затриманий через кілька годин, а жертву гвалту доправили до лікарні в дуже тяжкому стані. Такі напади на життя та гідність особи є не тільки злочин, злочинними, але й морально неприпустимими. Важливо, щоб відповідальні особи були притягнуті до суворої відповідальності перед законом, а жертвам надано належну підтримку та захист. А також Польща може заборонити імпорт нових українських товарів. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив про можливість розширення заборони на імпорт нових українських товарів в Польщу, якщо Європейський Союз не знайде розв'язання проблеми для польських фермерів. Він наголосив на тому, що обговорюється можливість а, поширення ембарго на інші продукти, якщо Є С не розробить більш ефективний спосіб захисту польського та європейського ринків. Протест фермерів Польщі спрямований на те, щоб протистояти імпорту української агропродукції, яка впливає на ціни на внутрішньому ринку. Вони також вимагають розширення заборони на інші товари, такі як фрукти, яйця та м'ясо. Я вам нагадаю, що польські аграрії заблокували кордон з Україною, де не пропускають вантажівки та навіть знищують українську сільгосппродукцію. Таким чином, сварка між Україною та Польщею через зернове питання може стати просто найбільшим ідіотизмом в історії, так вважає прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він наголосив на необхідності знайти компромісне рішення, яке б задовольнило інтереси як польських фермерів, так і українських виробників. Він зазначив, що збереження чинних правил українського експорту без мита є неприйнятним для польських фермерів, але водночас вирішення цього питання не повинно стати причиною для подальших конфронтацій між країнами. Але Чесно кажучи, з української сторони ми бачимо всі намагання. Я вам нагадаю, що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль запропонував Польщі план взаємопорозуміння з п'яти кроків, спрямований на розблокування кордону та вирішення спірних питань. Напередодні Зеленський запропонував зустрітися з президентом Польщі Дудою. Але всі пропозиції вони відхиляються і якось, а зустрічі переносяться, через що страждає сільхозпродукція України.